Якщо ви хочете навчитися тафтингу, то це відео для вас. В цьому відео я вам покажу свою раму, як натягувати тканину на раму. Без цієї інформації вам буде важко робити ваш перший килим. Саме на цьому етапі робиться найбільша кількість помилок, тому додивіться відео до кінця. Спочатку я вам покажу раму, з якою я працюю.
Розмір моєї рами сто п'ятдесят на сто п'ятдесят сантиметрів. Але цей розмір не дуже зручний, тому я вам рекомендую робити метр в ширину та два метри в висоту. Цвяхи краще за все забивати в шаховому порядку. Ось цю додаткову планку я кріплю на кутики та саморізи. Також зверху рами з кожної сторони в мене є гачки. На них зручно вішати пряжу, щоб вона не заважала.
Зараз в мене в проєкті великий килим, тому ось цю планку я буду знімати. Для цього в мене є ось такий пакетик з інструментами. Зараз мені потрібно ось це. Перекладач каже, що це українською буде викрутка. Хай так і буде.
Зараз на відео показую, як я знімаю цю планку. В цьому нічого важкого немає, бо навіть я, людина, яка жодного разу не тримала в руках інструмент, з цим впоралась. Саму раму я замовляла у майстра ще два роки тому, коли починала займатися тафтингом. Але впевнена, що зараз я змогла б і сама таку зробити.
Рама вже готова, зараз буду натягувати тканину.
Для початку просто зачепіть потрібну кількість тканини на раму, щоб потім було зручно зрізати. Але не раджу зрізати дуже близько, бо коли ви будете натягувати тканину, може статися таке, що її буде недостатньо. Зрізали зайву тканину, тепер будемо її розтягувати. І робимо, як показано на відео. Тканину чіпляємо рівно по одній лінії, клітинка в клітинку. Так робимо з верхнім рядом цвяхів та з нижнім. І так само повторюємо зі всіх боків. Тканину натягуємо настільки, наскільки це можливо. На цьому етапі я не спішу, він мене займає десь сорок хвилин. Коли я вже пройшлась по всім сторонам, я проходжу ще один раз, щоб ще більше натягнути тканину. Краще не нехтуйте цим етапом, бо потім буде важко забивати.
Все, я закінчила натягувати і зараз покажу, яка повинна бути щільність.
Ось так повинна виглядати добре натягнута тканина. Вона в жодному разі не повинна прогинатися під рукою. Потім я переношу малюнок на флешку, не забудьте його відзеркалити. Я користуюсь таким проектором, але нікому його не раджу, він поганий. Просто він в мене вже був вдома, тому я їм користуюсь. Зараз найлегший етап – це обводка малюнку. Обводжу я звичайним чорним маркером. Все, моє полотно готове для роботи. А цей килим, до речі, буде для військового.
І все, я закінчила переносити малюнок. Якщо для вас це відео було корисним, то підписуйтесь на канал, я буду знімати ще багато цікавих відео.